Ми перед Новим роком затіяли невеличке будівництво, пожили ми трошки у нашій хаті і зрозуміли, що нам дуже не вистачає брудної холодної зони. Тому що зараз у нас так виходить, заходиш з вулиці і одразу потрапляєш в коридор. А це приватний будинок, в нас прибудинкова територія <laughs> поки що геть не зроблена, всюди болото, і це болото постійно в хаті. Мала моя усюди бігає, бігають коти, собака, і вони все це розносять просто усюди. Тож потрібно пилососити та мити підлогу буквально кожен раз, як хтось вийшов і зайшов. А у вихідні дні, навіть взимку, це просто в мене нескінченний процес, тому що чоловік постійно щось носиться <laughs> туди-сюди, щось робить, то дрова, то ще щось. Та й з того боку, що для збереження тепла має бути така буферна зона між вулицею та теплою хатою. Тож Віталік, мій чоловік, ще минулого року залив фундамент. Якось так це все трошки безглуздо вийшло, тому що заливали ми минулого року, коли війна була ще на перших стадіях, і було незрозуміло, що і як. Планувати не те, що не хотілося, а й не моглось, голови були налаштовані не на це. І ми якось так вирішили, що буде достатньо такої невеличкої площадки. Напевно, зараз би я хотіла, щоб вона була на довжину будинку, хоча б в сторону, де немає вікна, але вже є як є. Там достатньо місця для того, щоб поставити справа, там, де вікно, такий комод для взуття. Ну і буде така полиця в рівень поясу, щоб зручно було покласти якісь покупки. А зліва ми плануємо поставити морозильну камеру та зробити шафу для консервації, для банок чи ще там для чогось зайвим точно не буде. Тож привезли газоблок, чоловік сам його увесь розгрузив. Мені навіть на вулицю не хотілося виходити, щоб зняти, а знімала я з вікна із хати. І насправді не видно, скільки там того газоблоку, але повірте, що чоловікові, щоб розім'ятись, вистачило з головою. Потім до нас прийшов майстер, і чоловік був у нього підсобником. Поклали стіни, залишилось найдорожче – це зробити дах. Ну, здавалось би, єрунда тої стелі, але дах у нас із керамічної черепиці, а вона і так не дешева, а зараз, через п'ять років після того, як ми її стелили, ціна стала просто захмарна, а особливо <laughs> кутові елементи, вони там продаються взагалі по якимось таким кінським цінам, а їх треба чотири, я не знаю.
Потрібно якось зібратися з духом і зробити. Робитимемо це по весні, а наступне, що у нас по плану, це утеплення. Ще у мене щоденна задача – це в обід розтопити котел. У нас два види опалення – дровами та електрикою, газу немає. Можливо, я якось розкажу більш детально, що у нас і як, якщо комусь буде цікаво. Там у нас ще стоїть якась бочка, акумулятор тепла. Я поки що темою не володію, потрібно все розпитати у чоловіка. Особливо, напевно, буде цікаво у порівнянні, скільки ми платимо у зимні місяці зараз, поки у нас ще хата не утеплена, і після того, як зробимо. Я у минулому відео показувала, як я прогулювалася нашим супермаркетом та показувала там стенд із іграшками ручної роботи. Так я ними надихнулася, що захотілося мені зробити щось схоже і собі. Придбала дві таких заготовки з пінопласту. Такі самі абсолютно заготовки, як я показувала, коли робила іграшки, що обтягувались оксамитом. Ось тут я залишу посилання на горі, можливо, хтось не бачив, захоче передивитись. Ці іграшки я робитиму у іншій техніці. Для цього я змішала звичайну білу фарбу, це сніжка, вона продається у будівельних магазинах, трошечки клею П В А, додала фарби для того, щоб вона мала такий колір, який би мені хотілося. Це у мене щось таке пильно-рожеве. Потім я додала соди. Так, я додала соди для того, щоб зробити цю фарбу більш покривною, а також додала дрібку солі, щоб вона мала таку нерівномірну структуру та була більш цікава. Все це наношу спочатку в один слой ось таким от спонжиком, потім, коли це все підсохне, я нанесу ще один або навіть два слої, це вже подивитись по тому, як буде виходити. Паралельно з цим я готую Декор. Для декору я використовуватиму елементи ліпнини. У мене є такі силіконові молди, в них я роблю відбитки самозастигаючої маси. Я вам ось тут покажу, що це саме за маса. І поки ця маса ще не висохла, я з молду виймаю ці відбитки, промащую все гарненько клеєм П В А та приклеюю на нашу заготовку. Не дивіться, що тут вона така у дирочках, ця заготовка, це все а, не матиме ніякого значення, я вам скажу більше, що це навіть додасть іграшці якоїсь такої фактури, неоднорідності, щоб вона не була така вилизана, а була більш об'ємна. Ось цю, бачите, як я зробила чотири таких полосочки нанесла. Рівномірно, симетрично. Далі я беру молд із такими колокольчиками, трохи важкувато дістаються звідти відбитки, тому що молд глибокий, але, в принципі, <laughs> дісталось все у мене без втрат. Так само я промащую кульку клеєм та приклеюю туди ось ці дзвіночки. Чотири таких елементи так само я приклею зверху. Також зверху тут буде кріпитися стрічка, на якій саме кулька буде триматися на ялинці. У мене є ось такий мастихін. Я трошечки якби приминаю в тих місцях, де видно, що ці дзвіночки не дуже плотно прилягають до кульки. І ось такий у мене є молд на таку новорічну тематику. Тут у мене ялиночка та олень. Я буду використовувати саме ці два елементи. Буде а, симетрично, в мене знову прикрашено, скільки разів я сказала слово симетрично в цьому відео. З двох сторін в мене будуть ялиночки, і з двох сторін у мене будуть олені. Ялиночку особливо було не просто дістати, тому що в неї купа таких маленьких декоративних елементів, але нічого страшного, на той момент я мала гострі довгі нігті, тож мені це було зробити простіше. Нічого страшного немає, якщо у вас там щось порвалося, тому що, ну, я не знаю, це ручна робота, тим більше, що я робила це для себе. Як я вже казала, мені хочеться, щоб усі мої новорічні прикраси мали якийсь такий, знаєте, сенс, щоб вони не були просто звичайними однаковими а, кульками, як у всіх, а якщо вони не мають якогось особливого зовнішнього вигляду, то вони хоча б будуть мати якусь історію. Можливо, це якось дуже по-дитячому, наївно, але мені хочеться, щоб потім ці кульки не знаю, зберігалася і надалі у моїй сім'ї, передавалась моїм дітям, можливо, онукам, я не знаю, сподіваюся, що <laughs> так воно і буде. Прикрасила цими ліпними декоративними елементами, додала ще трошечки сніжинок, і нам потрібно знов це все пофарбувати. Я знов замішую фарбу, але вже без соди. Тут просто біла фарба будівельна, трошечки клею П В А та а, колір додаю. Тут у мене я додаю рожевий та сірий, щоб отримати такий пильно-рожевий. Все гарненько перемішую. Додала ще сірого кольору та а, пензликом все гарненько профарбовую, щоб ніде не було видно ось цих ось білих, а, ну, білих місць. Все потрібно гарненько зафарбувати, щоб воно мало однотонний вид. Я бачила, що відео про те, як я обтягувала кульки оксамитом, не дуже зайшло. А мені цікава ваша думка, що ви взагалі, як ви відноситесь до D I Y, чи вам подобається таке дивитись, чи, можливо, ви б хотіли би щось таке робити разом зі мною або бачити. І я розумію, що зараз у нас у всіх дуже багато роботи, є, знаєте, свої справи постійно, але, ну, мені здається, що робити щось своїми руками, ну, особливо для мене, це таке, як це відпочинок. І мені хотілося б знати, що ви думаєте з цього приводу. Чи подобається вам на таке дивитись, чи подобається вам щось таке робити, чи все ж таки вас цікавить щось більше таке, знаєте, <laughs> життєво необхідне, готовка, прибирання та щось у такому дусі. Поки я говорила, тут на відео я беру золоту фарбу та ось цим спонжиком наношу її хаотичними такими рухами на виступаючі частинки для того, щоб трошечки підкреслити об'єм самої ліпнинки. Вона прям, ну знаєте, кулька до цього була однотонна, а коли ти наносиш ось цю золоту фарбу, подивіться, як вона змінюється, вона одразу стає об'ємною і виділяються всі-всі-всі деталі, і прям, ну не знаю, на цьому етапі вона мені вже почала дуже сильно подобатись. Роблю я паралельно дві кульки, просто показую вам одну для того, щоб не обтяжувати вас та не займати багато часу. Далі я так само, як робила з золотою фарбою, роблю і з білою, наношу такий собі, по типу як сніжочок. Чому я взагалі наношу білу фарбу? Ну, тому що у мене, як я вже показувала вам у минулих відео, всі кульки такі, такого якогось відтінку Рожевого, золотого, білого, і мені не хотілося, щоб вони були занадто яскраві та дуже сильно виділялись на моїй ялиночці. Та й а, білий колір, він наче такий, знаєте, як сніжок, дуже-дуже сильно робить е, іграшки цими такими більш легкими, повітряними, наче засніжені і більш такими зимніми. Далі я вирішила, що так як це новорічні кульки, вони повинні блищати. І я наношу клей П В А хаотичними такими мазками, знову ж таки, на виступаючі ділянки, і буду наносити ось такі ось бльостки. Бльостки в мене трошки крупнуваті, якби в мене були такі, знаєте, якісь інші, напевно, потрібно було пошукати. Срібні сюди дуже класно підходять, срібні або білі. Золоті, напевно, було б too much, але якби вони були а, легшечки, тому що ці бльосточки, що в мене, вони такі важечкі, і вони дуже помітні. Ну, не знаю, чи ви мене зрозуміли, тобто вони занадто крупні. Вийшло непогано, але для цих цілей краще вибирати така щось, що має дуже-дуже дрібну текстуру. Ну, це як на мене. Струшую залишки, всі-всі-всі повністю кульки присипаю. Я як сорока ворона, мені подобається, коли блищить. А, та й на ялиночці воно виглядає так нарядніше, а ще й поряд з вогниками взагалі мерехтить це все і створює таку новорічну різдвяну зимову атмосферу. Все, що зайве, я, звісно, не викидаю, а пересипаю назад у цей мішечок. Зробила я нігті, поки вам показувала, сама переробила чорні, мені на зиму подобається мати щось таке темне. Бачите, в мене теж тут з блискітком, я ж кажу, що я сорока, ворона і люблю, коли блищить. Ось такі кульки у мене вийшли. Подивилась я на них і вирішила, що їм чогось не вистачає. Тим більше, що я передивилась те відео, в якому я бачила, як ці кульки продаються на стенді, і зрозуміла, що не вистачає трошки об'єму і потрібно зробити таке тонування більш темним кольором. Я взяла трошечки води, додала туди трошки, трошки, трошки чорної та коричневої фарби. Це така, знаєте, не стільки фарба, скільки підфарбована вода. І я пензликом наношу у заглиблення цю водичку для того, щоб виділити ще більше об'ємні елементи. Тобто контур буде темніший, і самі ці елементи вони будуть ще більш видні.
Це все просохне і посвітлішає, тож ви не лякайтеся, що тут, можливо, якось неохайно, воно все зільється, все, е, межі будуть розмиті, і насправді з цією фарбою іграшка вийшла ще навіть краще. На жаль, камера не передає того, що вийшло. Знаєте, я завжди дуже самокритична до себе, але цього разу, як на перший раз, мені здається, вийшло дуже навіть непогано. Я можу сказати, що я собою задоволена. І насправді це не так вже і важко. Я розумію, що потрібно мати болт, але, ну, погодьтесь, вийшло непогано. Я дуже хочу, щоб ви також спробували. Я не блогер, а чорті що. <laughs> Це я так про себе кажу, тому що вже не тільки блогери, а й всі люди, напевно, прикрасили свої будинки до Різдва. Тож я тут можу змотивувати тільки таких самих запіздалих пташок. Запіздалих, <laughs> вибачте, що це взагалі за слово таке. Але я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Тож, якщо є ще ті, хто не прикрасив свої будинки, стрибайте вже в цей останній вагон разом зі мною. В мене ще насправді досі не прикрашена стоїть ялиночка. Сьогодні вийде це відео, і я дуже-дуже сподіваюся, що сьогодні ми нарешті прикрасимо уже і нашу красуню. Придбали дві такі гірлянди в інтернет-магазині преміум ялинки, я залишу посилання в коментарях. Ми там брали і ялиночку, і ці гірлянди, і я дуже задоволена якістю. Я взяла одну двохметрову гірлянду, вона коштувала сімсот вісімдесят гривень, і трьохметрову, яка коштувала тисячу двадцять п'ять гривень. Там є в них різні, є і блакитні, і засніжені, є і дешевші, і дорожчі. Вони дуже гарні, вони дуже густі, гарно набиті, повністю литі. І, знаєте, такі зовсім-зовсім не лисі. Подивіться, ось ця ось трьохметрова гірлянда, яка вона велика, і за неї ціна тисяча двадцять п'ять гривень. Ну, я вважаю, що це ну, прям дуже класна ціна. Я сподіваюся, що вони разом із ялиночкою прослужать нам дуже-дуже-дуже довго. Вони насправді дуже важкі, і я чекала чоловіка ввечері, щоб він мені допоміг, тому що ну, насправді їх одному повісити просто неможливо, вони постійно хочуть впасти вниз. Кріпили ми їх за допомогою стяжок. Котики наші ходили туди-сюди на терасу, вони пам'ятають ще з літа, як їм там було класно на терасі, постійно туди просяться, але як тільки ми їх випускаємо, <laughs> вони одразу розуміють, що зараз щось не то, якесь зовсім не літо, не весна, і одразу просяться до хати, ось так чоловік прикалюється, там котик стоїть, сліди з тої сторони на вікні від лапок постійно, вони постійно просяться всередину.
Кріплю ось цю гірлянду, яку я купила в Аврорі, таку по типу як водоспадом, чи як воно, ну, шторкою такою. Кріплю за допомогою шматочків скотчу, дуже зручно, дуже просто потім, потім буде це все познімати, без втрат в гірлянді, без втрат, я не знаю, там у фарбі, а ще щось типу такого. Я не доїхала вже другий раз до Аврори, щоб купити таку саму гірлянду, тож в цьому році тільки перший поверх у мене прикрашений такою гірляндою. На другий поверх я повішала гірлянду кольорову з кольоровими вогниками. Якась була у мене в загашнику, я її дістала та й повісила. Насправді не дуже мені подобаються ось ці от кольорові вогники, але вже є, що є.
Кому гірлянда, а кому коробка. Що тобі, киця? Це на Новий рік тобі папа подарував, да? <clears throat> Це тобі на Новий рік під ялиночку? Да? Твоя коробочка. Твоя власна коробочка? Да, ти моя киця. Подобається тобі подарунок? Да, ти киця. Кажи, я сама як подарунок. Отак, я сама як подарунок. Подарунок у коробці.
Сходи я прикрашаю за допомогою пластикових іграшок, ну тому що, по-перше, звісно, це котики. Вони, ну, до речі, поки я не замічала, щоб вони гралися цими іграшками, але у мене були такі сумніви і опасіння, що вони будуть, ну, гратися, тому що вони по перилам зверху то люблять ходити. Але поки що ексцесів ніяких не було. На всякий випадок, звісно ж, все одно тут пластикові іграшки, тому що і хтось може зачепити руками. Котики, плюс мала в мене по сходах постійно туди-сюди бігає, дьоргає за ці гірляндочки, щоб, не дай Бог, нічого не розбилося і ніхто не порізався і не наступив своїми босими ногами на якесь розбите скло. Кріплю я ці іграшечки за допомогою проволоки. Ось так от в мене є такий тонень, моток тоненької проволочки, я просто прикручую, воно все гарненько там тримається. Тут у мене три види кульок. Кульок іграшок – це ось такі рожеві набор таких пластикових іграшечок. Золотаві шишечки та срібні шишечки. Все виглядає разом на зеленій хвої дуже-дуже гарно.
Цю частину я вже прикрашала, коли Міланка лягла в мене спати на денний сон, тому що вона <laughs> ще та помічниця, з нею щось зробити, ну це просто нереально. Вона одразу біжить мені допомагати, плутається у всьому цьому, що я тут намагаюся, знаєте, знизу порозкладати ці іграшки, щоб подивитись, що куди пасує. Ні, це неможливо, тому що в мене є Міланка, їй все зараз цікаво, вона все дивиться, все мені допомагає, тож я це зробила, коли вона лягла спати. Слухаю собі у навушниках аудіокнижку. Такий, знаєте, мій, е, моя година тиші наодинці з собою, мені цього дуже не вистачає, і я от кайфую. Через це ви мене <laughs> бачите постійно у навушниках, я помітила на кожному відео, але це тому, що, по-перше, я не хочу, знаєте, щоб Мілана а, включати якийсь фон, навіть якщо я слухаю якесь відео чи кіно, я слухаю його в наушниках, тому що вважаю, що не потрібно, щоб вона звикала до того, що постійно грає телевізор. Вона не дивиться в мене мультики, я їй нічого такого не вмикаю. Ну, насправді мультики вона не дивиться, тому що чомусь їй не цікаво. Я вже навіть хотіла її присадити, щоб хоча б півгодинки в день вона собі посиділа спокійно, але їй не цікаво, і я її на це не підсаджую. І вважаю, що коли є постійний фон, мені насправді самій важко, і я не хочу, щоб моя дитина до цього звикала. Тож все, що я собі слухаю, якісь книжки, відео чи фільми, я слухаю у навушниках. Дивіться, тут можна побачити, наскільки ж ця гірлянда пухнаста, наскільки вона набита, наскільки вона густа. Я ще, напевно, в наступному році куплю собі віночок. І ще таку хочу маленьку невеличку ялиночку або собі у спальню, або у свій робочий кабінет. І на цьому можна сказати, що в мене буде повний-повний комплект і буде майже все, що потрібно, ну, принаймні з такого чогось крупного.
У наші там на фоні негарні двері із фанери, ну це все тимчасово, плюс не підшиті сходи знизу, але я сподіваюся, що в наступному році ми вже завершимо і ці роботи. Гірлянди створюють дуже таку святкову атмосферу, додають такого неймовірного затишку. На жаль, камера, ну, не передає всього того, наскільки воно класно. І коли просто, знаєш, повиключаєш усюди світло і горить одна, ну, одна і друга ця гірлянди, прям вже відчувається нарешті, що скоро якісь свята, і хочеться вірити в переміни на краще. І, ну, правда, мені це додає якогось оптимізму. Здавалось би, одна звичайна гірлянда, декілька цих гілок, новорічні іграшки, а звідкись береться оптимізм, якого нам зараз всім так сильно не вистачає. На цьому буду закінчувати своє відео на сьогодні. Я дуже хочу вам сильно подякувати, що ви залишались зі мною до кінця. Я сподіваюся, що у ваших будинках панує тепло та затишок. Я бажаю вам оптимізму та душевної рівноваги. І побачимось із вами у наступному відео зовсім скоро. Пока-пока!